Well, look who's got cold feet. Sorry to break it to you, Stanley, but that lift isn't coming back. Oh. You'd best either get comfortable right here on this platform, or test your luck by jumping to the floor below. You know what? Looking at it now, it's not that far to the bottom floor. I bet you can make it. Oh. Oh. Seriously? Come on. I'm sure you'll survive the jump. Don't tell me you're scared. That's not the Stanley, I know. Do it! Do it, do it, do it, do it. Do it. Do it. Do it. Пішов нахуй. Ні, я не буду цього робити. Так, дивимось, М може тут є якийсь інший прохід. Блін, ну я стрибати не можу. от... Ну, та... Задизайнили гру. Так, задизайнили. Чорт забирай? Ну, це, це реально, він хоче, щоб я стрибнув. А як я зрозумів, я не можу якось взаємодіяти не з чим тут зовсім. Тобто це гра більше про ходьбу. Блять, ну, типу реально, у нас немає іншого вибору, як стрибати донизу. Так. Блять, я цього не хотів. Looks like I was wrong. How clumsy of me. Блє. Це було випадково насправді. Упс. Добре. Ми з'явилися знову тут. Не-є-є, все те ж саме. Чимось подумав. Що все змінилося. I like work. I just. hate my boss. Вона. Або він полюбляє працювати, але просто не люблю свого босу. І це окей, мабуть. Добре, ну тут насправді іншого вибору немає, тому йдемо далі. Я так розумію, все починається, коли ми тут обираємо якусь двері або ліво, або право Так. Зараз ми. Так, ну давайте ще раз праворуч This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew well, it put in the middle of the page. Підемо, мабуть, в ліву комнату. Так, так, це yes. те та ж сама кімната відпочинку. Тобто зараз у Stanley нас два вибори. Ми можемо піти вперед, а, піти на цю платформу і подивитися, що там далі, але мені цікаво, що тут. Да, мейн секці. And got back on track. А тут ми можемо спуститися донизу, або о! А там буде. Ага. Ага, зрозумів. Тобто ми зараз можемо піти в рум Тобто, ми повернемося в лівий ряд, в лівий вибір. Але ми цього робити не будемо. Все ж не цікаво робити те, що нам кажуть. But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now, in order to get back, he needed to go um. uh I've said. From now, it's um. Left. No, choice. We

Mm -hmm. yep yeah, yeah. okay okay yes I've got it now this story is absolutely definitely this way oh what the hell no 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 this isn't right at all you're not supposed to be here yet this is all a spoiler quick Stanley, close your eyes. Окей, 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 до... виджет. Це як матриця, якщо розумієте про, про що я кажу, особливо про другу частину, oh, коли нео заходить в кімнату, де well, йому архітектор розповідає, що він не перший озб... обраний. Time, so прикольно. Track, hmm? okay. From the top. А, тобто все одно нас відправляє на цей. На я так зрозумів, нам потрібно якось вибратися з цього лупу. Бля, це цікаво, цікаво, добре. Так, більше я тебе не слухаю, будемо туди. Будемо дивитися інші варіанти. Цікаво, а якщо я зараз піду тим самим шляхом, то. О! What the. А no, I... No, I I I oh. be... все. Все. Stanley. Did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or a uh, hold on? Me? Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. Was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay, then. It's an adventure. Come, Stanley, let's find the story. What the fuck? Ні, ну тут вибору в мене немає. 100 я не можу туди пройти, тому що я не вмію стрибати. Тобто у мене 5. Вибору? Ну це пізнець. Бачиш, змінюється. Тут повний хаос. Так, я бачу. Але із цього і цікаво. Добре. О. Так, 5, так? Алшер. Добре, добре, добре. Замовчи, Замовчи! замочи. Замочи. Можна якось цього заткнути якось. якось. Замовчи. О, ти скоти. <gasps> Серйозно, мені потрібно було це швидко робити. У мене. Бля. Тобто вони дають якийсь тот таймер, на вибір. what could it mean stanley decided to go to the meeting room Perhaps he had simply missed a memo okay yep it's worse i might be remembering this wrong it's possible the story is back where we just came from why don't we go back the other direction and see if we missed anything what the me. Ну, мабуть, якщо я буду чекати, щоб щось змінилося, він, мабуть, просто перезапустить гру знову. Тут навіть е, нічого не робити. Це вибір. Ага, опа. Так, не підсказуйте мені, гля. Дивіться е, просто, як я це роблю. То глядачі вже підсказують. Ну ладно, це не підсказка. Але все одно. Ви зрозуміли, про що я? Так. Ну так, цікаво, цікаво, так, кайфово, кайфово. Кайфова гра. Так, добре. Ну тобто він хоче, щоб повернувся тоді. Обратно, ні, нахуя. Я не хочу цього робити. А скільки довго мені чекати, що? Ну він, Блін А може він не, не перезапустить гру? Чи він все ж таки може перезапустити гру. Хм. Давайте зачекаємо. Трохи подивимось. Хм. Хм Давайте десь 15 секунд почекаємо. Так, пройшло десь 6. І прям от. Я в боявся дивлюся все. Ну, блін, не-ні, не, не, це, мабуть, довго потрібно чекати, добре. Якось не хочеться стояти в ері. І чекати, щоб щось змінилося просто так. Ага, анісоф. He це зовсім інша історія. Зовсім інший інтер'єр, більш такий блакитний. Не в майд, Okay, fuck? let's head back the other way and retrace our steps. <laughs> <laughs> Opa. Ooh, what the hell? Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. It... Is that correct? Mm. This... Mm. This... This... What well, do you know what? since i've completely forgotten what right. we were supposed to be doing uh -huh. how about this you win congratulations Woo! i know you put in a lot of hard work and it really paid off so good job Thank you. Oh, no. no i don't feel right about this at all we both know you didn't put in any actual work for that win Och, in fair and square and this was not one of those situations yeah. okay i'm getting weirded out by whatever this place is i don't care what might happen this time i have to restart all right i've got a solution this time to make sure we don't get lost i've employed the help of the Stanley the adventure line just follow the line i Але. Це прикольно, добре. По, по лінії йти. Так, але я не хочу. Ні, я не піду. і що нахуй. Хочу подивитися що там. а там тепер завжди будуть ці. Ну, ну, Все, у нас немає вибору, тільки один вибор. А вже ж ми можемо постояти, але чого чого йому там буде якось. The show, just the game again. see? The line knows where the story is. It's over in this direction. Onward Stanley! To destiny! Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or, in oh. another way, is the story of no destination a story? It's, a story. So it's the, the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very, yeah, very, very manifestation of the nature of life Opa. itself? Okay, Stanley, I need to follow this train of thought for a minute. Just stick with me. Now we can both agree that the nature of existence is in Ra fact a byproduct sure? of one subjective experience. Ja of I'm that right? Okay. Now, if my experience of your what existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my own relative experiential mental subjective construct? whoa, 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 whoa. whoa. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Oh. Добре, не, не треба, не треба, це дуже гучно вибачать. Uh, на 80 Думаю, цього достатньо буде. Так, нормально. Ні, це реально дуже гучно. Вау-вау-вау. Ридлер <свят> Бетмена, чи що? Так, щось розповідач зовсім йобнувся трохи. Так, я буду кожну дверь тепер перепровіряти на всякий випадок. Оп. Ні, тут тільки дві двері, які не можна зовсім відкрити. А? Це було б прям adventure Adventure, якщо б вони, типу, хоча б спринт тут додавали хоча б в цьому етапі гри. Прямо зараз. Це було б, мабуть, весело трохи. Look at that fern. Stanley, this fern will be very important later in the story. Make sure you study it closely and remember it carefully. не буду. miss anything. Не буду Так. Жодна двер не працює. Oh. What the fuck? No, Що ти наробив? О, може там ще? Щось змінилося, може там. В той кімнаті. А, ні. Зовсім ні. М -м. Жаль. Дуже прикро. Добре. Це мені ті за стрілку, чи? Це його Степлер?

Why can't we make up our own story? Ну, так дай мені все зробити. Ну, так дай. this direction? дирекшн. Ні. Я хочу залишитися в своєму офісі. Дайте мені роботу. Я хочу працювати. Будь ласка. Будь ласка, це моє життя. Я люблю працювати в офісі, потім приходити додому, пити пиво або горілочку. Будь ласка. Ні? Ну добре. А якщо наркотики буду приймати. Випустиш мене? Залишиш мене тут? Будь ласка. Ні. Ладно. Ну, мені потрібно було спробувати. Now our story не be. Да, прям с белого листа. С белого аргуша. Ах ты, скотина, ты мені по кругу так водишь. Ля зараза яка. А, ні. А, да. Так, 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 покружем по кругу мене водиш. Навіщо? Ти що думаєш, я не бачив цих білих стін? По всій країні вони oh, no, є. А так на аwса. Ага. То це все малював. Він, мабуть, під горілкою був з зони 100%. Блять. from च... uh, uh, what... like, mm -hmm. what... really here ah, the story is in our control how important we mustn't squander the opportunity oh. okay. I believe I need a minute to think here let walking circles for a minute, okay, so I know that each door has to be sure which means it's soya so to be. it must be a river. sobaška kasa means that our destination corresponds with that counter-inverted reverse door's origin. so starting from the right door, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? and since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. another victory for logic. Come, Stanley, our destiny. No, Tower. <реш> це не наше. Ну, за зачекає. Ну, типу, якщо ми хочемо написати свою історію, так відкрий ліву двір. дверь. ти? Ей! Це його степлер, блядь. Відкрий ліву двір. Скотина, блядь. Сподіваюсь, я тебе знайду в кінці гри, блядь. А тобі цей цей його степлер в жопу засуну. О, oh, oh, ухібать. О, mm. О! Oh, oh, mm -hmm. Так, триває закінчення, mm -hmm. що спантеличе 18 хвилин. Оповідач забував попередні перезапуски, п'ятий перезапис, це мене немає проходити ро, але не може, неможливо нікуди піти чи щось зробити. гра перезапускається сама. Really uh, знову знайти лінію, почати so слідувати за лінію, знайти ідентичну копію офісу. Опа, so який почав I руйнуватися. Well, what if I don't want to forget? What the hell? My mind goes blank simply because it's written here on this. this thing. wall. Well, who consulted me? What do you want to say in all of this? What do you want to say? I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't. Do it, I won't do it, I won't do it. Sure, and the time oh. Stopped? Does uh. that mean um, did we do it? Did we break the cycle? The um whatever it is that made this schedule? Mm? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? So okay. I guess now we just wait, you know. Так, я попью водички, чему у меня. какая шутка Пушка починается. Че ёбнуть, блять? <laughs>